Сили оборони уразили два пункти управління, п'ять районів скупчення окупантів та поцілили у ракетні позиції. Генштаб Зе Ес У звітує про ситуацію на фронті.
Противник продовжує зазнавати втрат. За наявною інформацією, лікарні в місті Бердянськ Запорізької області переповнені пораненими, тому російські окупаційні війська за останній тиждень облаштували ще додатково три військових шпиталі. Авіація Сил оборони України протягом поточної доби завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, а також чотири удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу здійснили вогневе ураження двох пунктів управління, дві позиції ракетних військ і артилерії та п'ять районів зосередження живої сили та військової техніки російських загарбників.
У Соледарі Донецької області зараз найскладніша ситуація, враховуючи весь Східний фронт. Українські військові працюють на максимальне виснаження супротивника, щоб навіть мінімальні успіхи виявилися поразкою для ворога. Про це заявив речник Східного угрупування військ Зе Ес У Сергій Череватий в етері телемаратону. Водночас розвідка Великої Британії пише, що наступ на Соледар здійснили з метою оточити Бахмут. Проте українські сили зберігають стабільні глибокі оборонні рубежі. Як зазначається у зведенні, останні чотири дні російські війська і сили Вагнера провели тактичний наступ на Соледар і, ймовірно, контролюють більшу частину населеного пункту. Поранена одна людина. Російські окупанти вдень обстріляли Херсон. Ворожий снаряд прилетів просто на подвір'я багатоквартирного будинку. На місці прильоту вирва, яка одразу наповнилася водою. Імовірно, пошкоджені мережі, повідомили в О П. У житловому будинку зруйновані балкони та повилітали вікна. Залучили пожежну авіацію. У Москві палає склад автосервісу. Площа загорання дві тисячі квадратних метрів. Із сусідніх будівель евакуювали понад двісті людей. У самому автосервісі нікого нібито не було, заявили рятувальники. На місці працюють пожежні підрозділи та гелікоптери. Вогонь локалізували. Про те, що стало причиною займання та чи є постраждалі, не повідомляють. Прокуратура російської столиці організувала перевірку. З'ясовуватимуть, чи дотримувалися у будівлі техніки пожежної безпеки. У тимчасово окупованому Криму нині пролунали вибухи. Їх уранці чули, зокрема, у Сімферополі. Про це пишуть місцеві телеграм-канали. Також потужні вибухи чули і у Гвардійському, а згодом бавовна завітала і у Севастополь. Тим часом проросійські пабліки пишуть про так звану роботу П П О в Криму. Окупаційна влада поки не відреагувала.
У Ростовській області у полі знайшли уламки ракети. Місце знахідки оточили. Про це пишуть російські пропагандистські видання. Як з'ясувалося, місцеві жителі виявили розгінний блок реактивного двигуна ракети. Уламки знайшли після вибуху сьомого січня. Люди кажуть, що тоді спрацювала П П О. На місці працюють експерти, прокоментували у районній адміністрації. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок відвідала Харків. Про це повідомляє німецьке інформагентство. Це перший візит Харкова західним високопосадовцем з початку повномасштабного вторгнення. Він тримався в таємниці з міркувань безпеки. Бербок супроводжували міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та посол України в Німеччині Олексій Макеєв. Це місто є символом абсолютного божевілля російської агресивної війни в Україні. Для мене важливо, щоб ми не втрачали з поля зору місце України в нашій європейській родині, навіть у цю зиму війни, сказала Бербок у Харкові. Омбудсмени України, Росії та Туреччини проведуть зустріч в Анкарі щодо звільнення полонених. Про це на прес-конференції повідомили уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець та головний омбудсмен Туреччини Шереф Малкоч. Він зазначив, що має намір зустрітися із російською омбудсменкою, після чого відбудеться зустріч у тристоронньому форматі. Малкоч також додав, що після успішного відкриття та функціонування зернового коридору є намір створення коридору зустрічі родичів, дітей, жінок та поранених, що також буде обговорюватися на зустрічі в Анкарі. Туреччина підтримує українську формулу миру. Анкара сприятиме реалізації ініціативи, яку запропонував президент Зеленський на саміті Групи двадцяти, заявив міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу. Країна докладає зусиль для вирішення війни в Україні, а турецький президент Реджеп Таїп Ердоган від початку прагне досягти як припинення вогню, так і тривалого миру, наголосив чиновник. За його словами, Анкара також вбачає готовність Росії до переговорного процесу. Вірменія відмовилася проводити навчання О Д К Б цього року. Про це заявив прем'єр-міністр Нікол Пашинян. Він заявив, що Єреван вважає недоцільним проведення у Вірменії навчання організації. Про це О Д К Б вже повідомили письмово. Раніше Росія анонсувала спільні навчання країн-членів О Д К Б під назвою «Непорушне братство дві тисячі двадцять три», і вони мали пройти на території Вірменії. Нагадаю, Пашинян заявив, що так звана російська миротворча місія у Нагірному Карабаху не виконує своїх зобов'язань. А ще вірменський прем'єр відмовився підписати головні рішення саміту О Д К Б за підсумками зустрічі лідерів організації, яка проходила у Єревані в листопаді. Іран може відкласти поставки ракет у Росію до жовтня. Про це пише Forbes. З вересня Росія запустила сотні іранських безпілотників «Камікадзе», щоб завдати удари по електромережі України. У Тегерана є значно швидші і більш потужні безпілотники, а також балістичні ракети короткої дії, які він може почати постачати Москві у жовтні. Тоді сплине дія резолюції Ради безпеки О О Н за дві тисячі п'ятнадцятий рік, яка забороняє Ірану експортувати безпілотники чи балістичні ракети з Радіусом дії понад триста кілометрів і корисним навантаженням більше п'ятисот кілограмів. Ця заборона дійсна до жовтня дві тисячі двадцять третього року. Якщо Тегеран спіймають на порушенні резолюції, це може спровокувати віддачу санкцій. Франція не публічно тисне на Німеччину щодо надання Україні танків «Леопард». Про це йдеться у публікації «Політіко». Французький чиновник повідомив виданню в умовах анонімності, що Париж сподівається отримати згоду на відправку цих танків в Україну напередодні франко-німецького саміту двадцять другого січня. Цитую: «Українці справді хочуть отримати «Леопард», тому що їх багато на складах по всій Європі», пояснив він. Оскільки виробник танків німецька компанія, їхнє відправлення потребує дозволу від країни-виробника. Публічно про тиск на Німеччину в питанні танків говорила Польща, чиї посадовці згадували про існування так званої коаліції країн, які тримають танки «Леопард-два». У Пентагоні не бачать ознак того, що Білорусь готується вступити у війну проти України. Про це заявив високопоставлений представник Міноборони С Ш А. Нагадаю, що країна-терорист Росія та Білорусь планують з шістнадцятого січня по перше лютого спільні навчання для авіаційних підрозділів, які відбудуться на території Білорусі. Окупанти спонукають жителів Мелітополя доносити на своїх сусідів за гроші. Про це повідомляє міський голова Іван Федоров. Він розповів, що росіяни вишукують проукраїнських громадян в соцмережах і оприлюднюють їхні дані в телеграм-каналі. Також рекламують чат-боти, куди можна повідомити про українських партизанів. А ще залякують мешканців профілактичними бесідами та катують. А тих, хто не скорився, депортують за межі окупованої території. Ес Бе У затримала понад шістсот шпигунів та російських диверсантів від початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну. Правоохоронці розслідують більше як півтори тисячі кримінальних проваджень за фактами державної зради та шпигунства. Понад триста сорок з них скерували до суду, повідомляє ес бе у. Українці зможуть отримати безкоштовні лед-лампи. Програма стартує шістнадцятого січня у режимі бета-тестування. Про це під час засідання уряду заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. На першому етапі планують замінити до п'ятисот тисяч ламп у шести регіонах України. Після цього орієнтовно за два тижні проєкт запуститься у звичайному режимі по всій території країни. За словами прем'єр-міністра, кожен зможе подати заявку через Дію, а потім отримати п'ять нових ламп у найближчому відділенні Укрпошти. Разом до перемоги! Кількість підписників на ютуб-каналі Апостроф ТВ сягнула мільйона. У листопаді позаминулого року наша команда отримала свою першу відзнаку за сто тисяч підписників. Сьогодні ж глядачів у десятеро більше. Завдяки вашій потужній підтримці та довірі незалежна українська журналістика розвивається та має змогу транслювати правдиві новини про війну в Україні усьому світу. Ми говоримо правду, а решту зроблять Збройні сили України.
Переважна більшість вважає.